Чи помітив ти, що ігрова аудиторія трошки токсична?
Іноді. Місцями я помічаю таке.
Ну, я можу сказати, як людина, в якої багато каналів, і мені, звичайно, пишуть негатив на різні мої проекти, в тому числі на ті проекти, де взагалі не очікуєш негатив. Але в більшості випадків на каналах він у мене або ґрунтований, ну, в стилі там 40 коментарів, що в мене поганий звук, от, або він тематично виправданий.
<laughs>
Ну, наприклад, я там оглядаю якогось співака або якогось, типу, відомого персонажа, і приходить його аудиторія і захищає його, незважаючи ні на що.
Спартака.
І це хоча б, от, ну, Волошина, Спартака, Тіфеста, Івангая, неважливо хто, але це хоча б виправдано логічно. Ну, тобто, ти розумієш, ти критикуєш якусь людину, у нього є велика аудиторія, вони його захищають. Тут все послідовно. Але от, що стосується мого ігрового каналу, я помітив, що, ну, і на моєму ігровому каналі, і на цьому проєкті, що до будь-якої думки завжди знайдеться людина, яка розкаже мені, що я не правий, і що мені треба гігабітний інтернет. Гігабітний інтернет виправить всі проблеми. От.
Термопасту поміняй.
Термопаста на першому місці, да, а потім зразу гігабітний інтернет, і все, якби, жодних проблем немає. Я не знаю, чим це пов'язано, але, ну, дуже багато негативу, і от у мене постійно складається таке враження, що ігрова спільнота, ну, часто геймери, в цілому не готові сприймати думку, яка з ними, ну, не погоджується. Ну, типу, от я не погоджуюсь з тобою, що Odyssey – це нормальна гра. Ну, точніше, погоджуюсь, але ти кажеш, що вона хороша. От, ти кажеш, що вона... От, але я можу це прийняти, ба більше того, я можу зрозуміти, чому ти так вважаєш. Тобто це ніяк не міняє мою позицію. Я можу дуже довго і аргументовано казати, що це жах, але, ну, типу, я розумію твою без проблем. Але от, коли ти піднімаєш якусь тему, то обов'язково знаходяться люди не просто, які от з тобою не згодні, а вони впевнені, що вони непогрішимо праві. І от вони завжди повинні донести думку, що от праві тільки вони. Як думаєш, з чим це пов'язано?
Ну, в мене є, типу, теорія на цей рахунок. Я гадаю, що, ну, по-перше, є обов'язкові тригерні теми, які, власне, зачіпають душу молодих або не дуже молодих геймерів. Ну, от, переважно це пов'язано з вибором чогось. Тобто ми можемо згадати найтам старіші спори, що краще там Nvidia чи AMD. Nvidia, до речі. Ми можемо там згадати Xbox або PlayStation, при тому, що це було не тільки останнє покоління, це було, ну, умовно, як вони з'явилися, ці конкуренти, Так воно і пішло. Блін, навіть на цю тему знімалося навіть цілих два випуска було в Саус Парку про ці консольні війни, але вони там закрутили, типу, з Грою престолів, але дуже прикольно, до речі. От, це якраз був вихід, якщо не помиляюсь, PlayStation 4 та Xbox, блін, попереднє покоління. Я не пам'ятаю, як воно. Ну, коротше, Xbox One.
Xbox 361, да. Блін, я ненавиджу цей неймінг.
Так, мені дуже дивний його неймінг, ну і більш того, я не цікавлюсь Xbox, переважно мені не подобається та консоль. Тобто я от бачу, що конкретно от такі якісь дуже важливі вибори, власне, які на щось в теорії мали би впливати. І чомусь досвід інших людей, типу, який протилежний від того, що там в людей бувають різні обставини, людям можуть подобатись ігри, сюрприз, сюрприз. От, чомусь викликає негатив. І, ну, я не знаю, я не хочу, звісно, ображати, я сам відношу себе до геймерів. Блін, мене геймерський стаж вже більше 30 років. <laughs> От, і я не знаю, чому так сталося. Я впевнений, що насправді більшість геймерів адекватна, просто як то прийнято, частіше пишуть коментарі яким щось не, людям, яким щось не подобається. А людям, яким подобається, ну, вони просто, ну, ок, і, ну, якби, ну, я думаю, що так на всіх каналах має працювати. От, в тебе так теж, що, ну, типу, просто позитивний...
Я от чому взагалі підняв цю тему? Ну, типу, можна сказати, що, знаєш, геймери і їх токсичність — це там міф, або що це більше характерно для онлайн-ігор, чи щось таке. Але, знову ж, я багато різних думок озвучую в рамках своїх каналів. Можливо, це тому, що геймерів досить широка аудиторія, і тут якби різноманітні люди, і в результаті різноманітні думки. Але, ну, от знову ж таки, я спеціально, щоб не бути, знаєш, абстрактним, відкриваю коментарі нашого подкасту 26 хвилин тому коментар. Оце все вмикати. Що вмикати? Натиснути кнопку, а на консолі не потрібно кнопку натискати, і купа фейспалмів. Тобто я в подкасті розказую конкретний кейс, реальний, зараз, мій. Типу, як я намагаюся пограти, що за чим я запускаю і що мене бісить в цьому процесі. Тобто не кнопку. Ну, я показую. Запуск ПК, переход в меню пуск, запуск ЕГС, переход в установлення ВГС, сортування за встановленнями, запуск цього, відкривання Ubisoft Connect, оновлення Ubisoft Connect. Людина, що, куди, де? Ну, і таких коментарів, от, ну, типу, кожного разу. І коли ти, ну, до речі, коли допускаєш помилку, то дуже довго це мусолять. Наприклад, типу, ну, я ж не великий фанат розбиратись в мувменті.
Угу.
У мене своя окрема травма, типу, я записав відео, що Warzone 2, ну, абсолютно нічим не відрізняється від попередньої, крім поїзда. І мені 6 кіберспортсменів написали: ви що? А як же мувмент? Мувмент, ну, оновився. Я такий, ну, конечно, конечно, конечно. Люди, які, ну, на яких тримається Call of Duty, це люди, які покупають аніме-скіни на стволи.
І вони тільки мувментами зацікавлені. Вони ж от приходять, знаєш, після роботи, сідають за комп, запускають свою плойку або що-небудь ще і в мувмент.
Стоп, в Warzone є аніме скіни на стволи?
Конечно, чувак. Ну, типу, в Call of Duty,
Блін, <laughs> я не знав.
типу, там фішка в чому? Ну, я ти кажу, це можна окремої теми. Вони генії. От реально. Activision, Бобі Котік, от оцей їх весь відділ, який цим займається, Overwatch ридає в стороні. Вони ніхто. Call of Duty, вони спочатку випускають свою гру, і туди приходять true фанати, які такі мужики, пістолети, автомати, вот это все, ножи, огонь. Потім чуть-чуть гра йде, типу, ну, це сезони, знаєш, потім в Battle Pass завозять аніме-скіни, якби там тяночки, вот это вот все. Потім <laughs> уже мало не бластерами починають стріляти. Там можна купити за скін, ну, можна було, коли я грав це, трасуючий патрон, який при вбивстві ворога іспепіляє його, поняв, він щезає.
Яка краса. Тактичний шутер, та?
І, ну, типу, це коштує денег, да, типу, але от чуть-чуть. Коротше, от, я до того, що, ну, мені розказували про те, що там велетенські зміни, в грі велетенські зміни. Потому що раніше рух був там 0,7 секунди анімація, стало 0,5, і все стало набагато динамічніше. Я такий, я бачу вашу експертизу. Потім бачу новини, що Activision щось намагається зробити з тим, що онлайн падає в його дрочильнях. Я такий, да, мувмент, звісно, тут порішав, але, ну, от щось все-таки пішло не так.
Я думаю, до речі, ти класно так згадав, що, ну, типу, про онлайн-гравців. Насправді ж велика частина геймерів — це дійсно онлайн-гравці, і це змагальні ігри. От, бо, ну, типу, коли, власне, найбільшу токсичність в іграх я зустрічав, коли грав змагальні ігри. Тобто я грав там в той самий Lineage, я грав в той самий Counter-Strike 1.6, Counter-Strike Go, в Counter-Strike Source, напевно, ну, ще в якійсь, можливо, я вже не пригадую. От, і переважно в більшість таких ігр це, ну, змагання, це ти маєш перемогти або, типу, програти. І, власне, на цьому, ну, дуже багато агресії. От, і мені здається просто, що потім ця, ну, типу, звикаєш до спілкування з іншими гравцями з агресією, і, можливо, потім це йде і потім, ну, поширюється і на інші аспекти, на коментарі під відео, можливо, навіть на життя. Ну, просто якщо ти звик бути агресивним загалом, це ж не буває так, що ти так оп, так, ну все, я вимкнув консольку там чи ПК, все, тепер я нормальний, я не агресивний. Ну, це ж не так працює. Ну, от, тож, я гадаю, можливо, це якось пов'язано з цим.
До речі, не можу сказати, що є якась пряма кореляція чи щось таке, але є певні параметри, які трошки мене, ну, збивають і дивують. І я не знаю, з чим це пов'язано. З тим, що це пишуть так звані true І вони ненавидять казуалів, чи ще з чимось, чи ну просто спільнота така, чи це через те, що це широка спільнота, бо ігри бувають різні, вони туди підпадають багато різних людей, ну тобто прям дуже широкі різні маси населення. І тому вони можуть бути якби різними з точки зору психології. Але знову ж, навіть коли ти піднімаєш якісь спірні теми, знаєш, політичні теми або релігійні теми, ну, у мене на альтернативному є відео про Бога, і то я не отримую, ну, таку кількість специфічних коментарів, причому перегляди набагато більше. Тобто кількість абсурдно негативних і токсичних коментарів на перегляд, ну, на ігрових каналах відчутно більше. І я не розумію, звідки оця манера постійно доводити тим, що ти дуже правий. Тобто переважно дискусія будується якраз не навколо того, що, ребята, у мене інша думка. Типу, от я з вами не погоджуюсь, от у мене абсолютно інша думка, або у мене абсолютно інший досвід.
Дискусія «ти чорт».
Дискусія рівня, ну, не нравиться, грайте тоді в Тетріс.
Ні, насправді є ж, ну, і гарні коментарі. Є, от, ну, мені подобається читати людей з іншими думками. Я, власне, і в Твіттері підписаний на багато геймерів, які мають інші смаки, інші погляди. Але я на них підписаний, і вони, власне, на мене, тому що ми без агресії пояснюємо свою думку, або взагалі просто не влазимо в такі срачі якісь, ну, в які, типу, в які ми розуміємо, що ми не до чого не прийдемо. От, і, ну, мені подобається насправді бачити, бо, ну, якби, якщо ти бачиш тільки умовно таких самих геймерів, ну, типу, з такими самими смаками і поглядами, як ти, ну, ти трошки якось більш вузько бачиш ситуацію в бульбашці. А коли ти спілкуєшся з більшими різноманітними геймерами, то ти бачиш краще ситуацію. І, до речі, дізнаєшся багато чого про ігри, які ти ніколи не знав, бо вони поза межею твоєї бульбашки. Це прям чудовий досвід. Тому гарні коментарі нам подобаються, дуже дякую вам. Адекватні, в сенсі не гарні, а адекватні. Адекватні.
Так, типу, справа не в тому, коли зі мною не погоджуєшся. Мені, будь ласка, от, пожалуйста, не погоджуйтесь скільки завгодно. Тим паче, мій ігровий досвід, ну, він абсолютно не підпадає розумінню більшості людей, які там з дитинства грали, які от кіберспортсмени, які грають в Counter-Strike, я ненавиджу такий, боже, як нудно. От, і окей, ну, типу, але те, з якою агресією мені намагаються довести, що я не правий і моя думка не має права на існування в рамках ігрового ком'юніті, ось що мене дивує, і кожного разу на будь-якому каналі я дивлюсь на це і такий, а з чим це пов'язано? Ну, типу, що ви намагаєтесь мені довести? Що ви розумніші за всіх? Ну, так я абсолютно не сумніваюсь. Ну, які можуть бути сумніви? Що ви зробите краще відео? А, ну, точно, якби, які можуть бути когда-то, возможно, ну, колись воно ж вийде, не може ж такого бути, що ви обманюєте. От, і при цьому, ну, дуже рідко я бачу прям щось цікаве. Ну, знаєш, Іноді от приходять до мене люди, і вони розписують, де я не правий, і це прям цікавий досвід. От вони з іншої сторони приходять, і це в 99 випадків без агресії. Це от, скоріше, типу, дивись, там ти сказав ось це, а воно насправді так не є, там от такі зміни, такі дослідження, це ти не врахував. І я такий, окей, круто, прикольно, ну, типу, це було цікаво. В ігровому сегменті я завжди отримую в стилі, ну, ти просто дебіл. От, ну, ти от, де той коментар? Я його зачитаю. Ідеальний опис нашого подкасту, якби, який залишив нам один з коментаторів.
<laughs> Так.
<clears throat> Цитую. Срав пес, перділи гуси. Два імбіцила обговорюють взагалі ті теми, в яких дупля не відстрілюють. Тупо кожна ідея – пердіж в калюжу. Вислов на рівні авторів. Sorry, як є. І вроді людина вибачилась, да? А вроді і не зовсім понятна аргументація. Бо в цілому цей коментар можна написати під будь-яке наше відео, да? І не зрозуміло його експертність. Хочеться ж ну, підтвердити, сказати, ось людина розумна, дійсно права. Але що він мав на увазі і стосовно чого, не ясно. Ну, буквально. І в Твіттер можна будь-кому це кидати. Ну, тобто це просто будь-який тред кидаєш це і <laughs> скріншот, і він підходить. Тупо кожна ідея.
Та, це спрацює. Я вже не пригадую, під якимось відео був якийсь коментатор, який причепився до одного слова в описі відео.
Да, було там.
І написав щось під 50 коментарів, намагаючись довести, що всі мудаки, а він Д'Артаньян. <laughs> От. І, ну, окей, я терпів його, поки він не перейшов на особистості. А, і він ще в Твіттері до мене прийшов теж там. От, він знайшов... До речі, я дуже хочу, щоб ви теж так робили. Ну, там є посилання різні, там є там, на Twitch є.
І на Twitch. Приходьте на Twitch, там я модератор. Я вас забаню, звісно, але ну, зайва підписка не зайва.
Ні, я взагалі про всіх, дивіться, там є посилання класні під відео. От як той коментатор робити не треба, але загалом переходити за ними, це типу офігезно і все таке, і підписуйтесь, і будемо спілкуватися і на стрімах, і в Твіттері, та й в коментарях, типу, як і зараз. Тож робіть це.
Якщо хочете подискутувати, та, на будь-яку тему, будь ласка, пишіть коментарі розгорнуті, ви ж всі розумні, освічені, якби, судячи з попереднього описаного кейсу, і ще й у вас купа вільного часу.
Давай підсумуємо, може.
Не уявляю собі, як я кидаю все і починаю вишукувати рандомну людину в інтернеті, щоб довести, наскільки вона не права.
<laughs>
В ігровому питанні, знаєш, типу, твій ігровий досвід неправильний. Хоча мені в Твіттері теж писали, але до теми Baldur's Gate і українських локалізацій ми ще обов'язково прийдемо.
Це якби буде база другого сезону подкасту.
Обов'язково.
Власне, я хотів підняти цю тему виключно через те, що мені подобається дискутувати і говорити про ігри в тому числі, але мені хочеться робити це все-таки в рамках хоча б більш-менш адекватних, або хоча б люди, щоб доносили думку зрозуміло. Ну, тобто, те, що вам щось непонятно, або щось не сподобалось, окей, але нам же теж треба зрозуміти, що вам не сподобалось. І я розумію, що срав пес, перділи гуси досить таки яскравий аргумент в дискусії, і він
Ні, ну, типу, срав пес, та.
да, позбавляє всі інші сторони будь-яких контраргументів. Але ми тепер не знаємо, даже я просто скріншот зробив і забанив людину, ми навіть не знаємо, про яку тему цей коментар. Тобто, <laughs> що ж саме було озвучено.
Під яким відео це було хоч?
Так, бо я тут трошки багато відео випускаю, тому от якщо ви не хочете, щоб ваша думка загубилась, а ми, до речі, досить багато тем беремо саме з коментарів, то, будь ласка, пишіть її нормально. Тобто, <laughs> щоб у неї, знаєте, був початок, середина, якби висновки, от, ну, ви зрозуміли, да?
Несподіваний поворот теж може бути, та.
Трьохактову структуру бажано додавати. Пишіть свої думки стосовно ігрового ком'юніті, чи токсичите ви періодично, чи пишете на всіх каналах, як людина не права, це важливо, тому що ну куди ж ми без цього. Чекайте нових відео, па-па, і всього найкращого.